Всім доброго дня! Я, по-перше, хочу всім подякувати дійсно, що ви прийшли сьогодні з нами. Але найбільша подяка хочу тим людям, які взагалі зголосилися до цього проекту, які знайшли свій час, бажання проявили. Хочу подякувати експертам, які чесно працювали на всіх етапах. Значить, і читали, і видивлялися, і з експлікаціями знайомилися, і рекомендували. Це дуже серйозна велика робота. Спасибі вам, і хочеться, щоб, звичайно, з цих ескізів склалося. Бо кажуть, що є лабораторії, де не склалися були постановки. Я надіюся, що у нас складеться. І в результаті через деякий час ми з вами зустрінемося вже на прем'єрі тої роботи того молодого режисера, який виграє цей конкурс лабораторії. Всім гарного перегляду і хорошого настрою. Все-таки, знаєте, зараз є така традиція, от нас на Західній Україні ходять до церкви в неділю, розумієте? От ми розділилися сьогодні, ми прийшли теж до духовного місця, оскільки це храм мистецтва. Всім гарної насолоди від перегляду.
Мене звуть Максим Булгаков. В рамках міжнародного конкурсу лабораторії для молодих режисерів за напрямком Art Music Project пропонуємо переглянути ескіз до вистави під назвою «Бастієни, Бастієна». Це опера зінгшпіль на одну дію Вольфганга Амадея Моцарта. На лібретто Фрідріха Вайсперна, так, і Іоганна Шахнера. За мотивами опери Жана Жака Руссо «Сільський колдун». Переклад українською мовою з німецької зробив Тарас Демко, художник Світлана Павліченко. В цьому показі приймають участь актори та музиканти Київського національного академічного театру оперети. Бастієна Тетяна Дідух, Бастієн Володимир Одринський, Колас Валентин Котенко, концертмейстер Любов Тітаренко і диригент Володимир Врубльовський. Приємного вам перегляду. Дякую.
В такого гарненького дівчатка, як ти, візьму лиш залюбки кілька поцілунків.
Ох, ні, ні, пане Ковасе, всі мої поцілунки бережу я для Бастієна. Ох, зроби мені послугу і дай мені пораду, як мені за нього вийти заміж. Що порадиш?
Ти поміг мені прогнати тіні сумнівів сумних, і готовий я забрати ту, що радість дасть мені, що радість дасть мені.
Лерум, лярум, рауді, мауді, гані, позито, ести, басти, саро, фро, фато, мато, квіт, про, ко, фато, мато, квіт, про, ко.
І буде добре нам, полегшає серцям. Ну, як ти хочеш,
Ні, якщо хочеш,
милим назвати,
серце віддати.
тоді тепло твоє зігріло знов тебе, тоді тепло моє зігріло знов тебе.
Вот только что смотрели фрагмент вашего спектакля, можно сказать, и я видел реакцию Богдана Струтинского. Он пару раз пытался похлопать, пару раз сиял улыбкой. Скажите, как вам удалось за столь короткое время такой материал сконцентрировать и вывести его на довольно высокий уровень?
Это благодаря таланту наших актеров, благодаря слаженной работе технических цехов. Здесь Богдан Дмитриевич приготовил за свою деятельность театра уже к таким экстремальным ситуациям, когда нужно делать быстро, эффективно, качественно и продуктивно.
Існує проблема сьогодні в театральних колах про те, що випускається багато молодих режисерів. І потім ці молоді режисери, на жаль, перебувають в стані стагнації. Вони не знають, куди йти, вони нікому не потрібні, тому що зробити виставу – це складний процес, він пов'язаний з великою кількістю людей, з великою кількістю матеріальних ресурсів. І тому вони, скажімо так, ну, на жаль, дуже часто змушені змінювати професію.
Це прекрасно, що цей конкурс такий був започаткований. Сподіваюся, що він буде мати продовження. От сьогодні ми з вами побачимо чотирьох фіналістів саме по музичним виставам. Мені здається, що вони всі прекрасні, що вони всі в пошуку, що вони всі хвилюються. І це цікаво було спостерігати за репетиціями. Вони працювали до ночі, тут всього там дали декілька днів їм дали, щоб зробити ці етюди до вистав. Дасть Бог, так трапиться, що кожен із цих пошуків буде втілений у велику красиву виставу. Ну, будемо сподіватися, що так, знаєте, стануть зірки.
Дорогі друзі, ми запрошуємо вас переглянути прем'єру опери «Телефон» або «Кохання втрьох», яку написав італо-американський композитор Джан Карло Менотті. Ця опера прозвучить в українському перекладі, який я зробила спеціально для цієї постановки. В цій сучасній опері, як багато вже хто знає, з соцмереж у нас була підготовча кампанія спеціально, Бен намагається вкотре освідчитися своїй коханій Люсі. Однак вона торохтійка і весь час теревенить по телефону або зависає в соцмережах, інстаграмі тощо. До того ж у Бена в нашій інтерпретації особлива робота, він провідник потягу. І тому кожна хвилина в нього на вагу золота. Наша постановча група: режисер-постановник Юлія Журавка, диригент-постановник Назарій Кабенчук, концертмейстер Зоя Володарська. І зараз привітайте наших дорогих виконавців. Це виконавиця партії Люсі, чарівна Тетяна Журавель і Бен Кирило Басковський. До речі, у Кирила, скажу по секрету, сьогодні дебют в оперному жанрі. Будь ласка, підтримайте їх.
Спасибі.
Я радий догодити. Послухай, я маю дещо сказати.
А як там Урсула, а як там Наталі, а як там Розалія, сподіваюсь, нежить пройшов. А як твоя мама, а як там твій тато, а як твоя мила бабця? Ага, ага. Ось так вилізла боком щирість моя.
Чекати більше не можу, досі говорить вона. Відкрить серце хотів їй, та телефон не змовкає. Ні з чим знов вирушаю, їй не дізнатись, як вірно я кохаю.
Таки ми йдемо в театр, тим більше в театр оперети, для того, щоб вийти звідси з посмішкою, вийти з особливим відчуттям. І сьогодні було саме таке особливе відчуття. Незвичний. Сьогодні в Україні все-таки жанр опери був. Незвичний, бо поєднання традиційного драматичного формату з вокальним оформленням. Погодьтеся, що це якраз той експериментальний напрямок, який вдався. І так має бути. Так має жити театр. Театр має розвиватися, має спілкуватися з глядачем і експериментувати. І лабораторії, міжнародні лабораторії, які стартували в лютому цього року, є якраз тим яскравим і тим ефективним форматом для того, щоб виростали з маленьких паростків таланту великі, серйозні театральні доробки, щоб формувалися імена. Врешті-решт, мистецтво – це не заклади. Мистецтво – це імена людей, які в цих закладах працюють і творять. І якщо є на сьогоднішній день театр оперети, Київський національний академічний, то він є таким, бо є ім'я. Є ім'я художнього керівника Богдана Струтинського, є ім'я акторів, артистів, музикантів, які під його орудою створили цей театр. І такими само іменами мають стати ті, хто сьогодні, і не тільки сьогодні, але й протягом усього періоду роботи лабораторій брали в цьому участь, брали участь в цьому конкурсі.
Я режисер В'ячеслав Стасенко. Хочу подякувати організаторів цього конкурсу лабораторії, що дали можливість попрацювати в цих прекрасних енергетичних стінах, попрацювати з прекрасними акторами. Ми хочемо вам показати зараз уривок з оперети Шарля Лекока «Жирофле, Жирофля». В роботі задіяні актори: Аврора Ганна Довбня, Болеро заслужений артист Російської Федерації Анатолій Подгородецький, Жирофле Оксана Прасолова, Жирофля Оксана Прасолова, Мараскін Дмитро Вівчарюк, Купідон Олексій Кирилов, диригент Сергій Дідок, концертмейстер неперевершена Наталя Коломієць.
Я вас прошу, правду скажіть, як з мужем жить, щоб нас чекали дні хороші, навчи вітя, що йде в життя, жде мене путь ясна лиха, я жива поля.
Єдиний я, коханий син, я звик на світі добре жити. Мій батько гордий Мараскін, усе ми можемо купити. Я батька син, я Мараскін, я Мараскін. Все у житті я віддать хотів, віддать хотів, все у житті віддати справді я хотів. Прощай, самотність і печаль, для нас буде щаслива даль, багатство втратити не жаль, не кажучи уже про серце.
За такий короткий період артисти, вокалісти мусили вивчити цей матеріал. Досить нелегкий, хоч і це були, скажімо, невеликі сцени, але це такі були розгорнуті номери вокальні. От і в Моцарті дуже приємно здивували артисти, там і артист хору от був задіяний Валентин Котенко, які за такий короткий період, стислі терміни, вивчили такий матеріал. Так само і телефон, от Басковський, і Журавель Тетяна. Практично навіть не відчувалося, а знаєте, ну, мало би відчуватися, що за тиждень роботи матеріал мав би бути сирий. Навіть відсотків 80-90 це був накат такий, ніби там вистава йде в репертуарі. Знаєте, це, ну, це показник того, що наші молоді актори на правильному шляху, психологічному і професійному.
Тренинг, завязку спектакля под названием «Оскар». Вроде бы никого не забыл. Огромное спасибо всем цехам за исключительно заботливое отношение к проекту. Вот, приятного просмотра.
Я хотел бы повидать господина Барнье.
Мсье вчера выпил много снотворного и еще не проснулся.
Скажите ему, что пришел Кристиан Мартен и что мне срочно необходимо повидать его. Доброе утро, месье!
Какого черта?
В чем дело? Врываетесь, беспокоить меня в собственном доме в 8 часов утра.
Я пришел просить у вас прибавку к жалованию.
Как?
Нет прощения, я ваш должник. Но учили вы сами разбираться с делами резко и напрямик, ведь в этом наше знамя и наш оплот. Наш девиз на пути вперед! С этим фирменным знаком все, о силе, однако, смелость стены пробьет.
І в театрах дуже потрібні такі лабораторії, які дають можливість молодим режисерам реалізувати, показати по-справжньому, в справжньому театрі справжні фрагменти постановок майбутніх і своє мислення, яке вони висловлюють саме в цих виставах.
Ну, а наскільки це як школа для них важливо? От що ми можемо після таких експериментів від них побачити чи почути на сцені?
Що ми можемо побачити? Можемо побачити нове бачення, сучасне бачення, тому що це інакше покоління вже, молоді режисери, які інакше бачать світ і потім виносять його на сцену.
Це перші кроки, і вони, чесно кажучи, от, я вважаю, що та місія, яку ми собі заклали, вона є позитивна, і місія десь виконана. Розумієте? Отже, яка задача? Задача полягає в тому, що є ескіз, далі є технічна підготовка на реалізацію цього ескізу до вистави, і виходить, цей сезон закінчується, тобто як завдаток він починається, наступний сезон вистава, яка виникає вже за результатами лабораторії. Виникає вистава, ми готуємо другу лабораторію, і такі, якби, від цього піде така снігова лавина. Хочу подякувати всім акторам. Не просто зараз слова, знаєте, от ми ж, по-перше, приємно чути, що ви нашу роботу відзначили. Це дійсно приємно. Тому що кожен працював чесно, віддавав свою енергію, знаєте, час. А от зараз дійсно хочу подякувати акторам, тому що всі включилися, не було жодної людини, незалежно від молодий актор, старшого, середнього покоління. Не було ніяких, знаєте, а чого, а навіщо, знаєте, не було оцих от а чого. Тому я дійсно за це всім спасибі, що ви як малі діти, знаєте, от як студенти на це пішли, ну, проби, скажімо, бо експерименту там поки що не склалося, але на проби, на ці проби. Тому спасибі.